Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Сьогодні я вам розповім про одну цікаву камеру, яка стала приємною несподіванкою для мене – Sony Alpha 3500. Це компактна бездзеркальна фотокамера з 20-мегапіксельною APS-C матрицею, яка приємно дивує своєю здатністю витягувати якісні RAW-файли. Камера зручно лежить в руці, що додає впевненості під час зйомки, особливо при зйомці з довгофокусними об'єктивами. Але, як і в будь-якої техніки, у неї є свої недоліки. Дисплей камери дуже темний, що може створювати певні труднощі при зйомці в яскраву погоду. Окуляр також не відрізняється якістю, його зображення далеке від ідеалу. Однак ці недоліки не настільки значні, щоб затьмарити загальне враження. За таку вартість камера просто знахідка. Але, як кажуть, кожен фотоапарат має свою історію, і ця не виняток. Я придбав її випадково і зараз розповім, як це сталося. Перш ніж ми перейдемо до історії, я прошу вас підписатися на мій канал, натиснути вподобайку і після перегляду залишити коментар. Поділіться своєю думкою про цю камеру і чи сподобався вам огляд. Ваша підтримка надихає мене на створювання нових роликів для вас. Отже, продовжимо. Якось до мене звернувся хлопець моєї доньки Аліни Владислав із проханням допомогти знайти щось на OLX, недорогу камеру для початківця. Він захоплюється фотографією і знімає на смартфон, але відчув, що цього вже недостатньо, і вирішив спробувати щось серйозніше. Я відразу почав пошук на OLX і швидко звернув увагу на Sony Alpha 3500. Вона виглядала ідеально для наших потреб. Я переглянув характеристики, подивився декілька оглядів на YouTube і вирішив, що це саме те, що нам потрібно. Замовив її, і вона дуже сподобалась Владиславу. Проте цікавість не давала мені спокою. Я взяв камеру на кілька днів, щоб протестувати її, і ви знаєте, вона мені так сподобалася, що я вирішив придбати таку ж для себе. Незважаючи на те, що у мене є сучасні камери і парк вінтажної оптики, Sony Alpha 3500 зайняла своє почесне місце у моїй колекції.
А тепер давайте подивимося, що мені вдалося зняти на цю камеру з використанням як китового об'єктива, так і вінтажної оптики. Спочатку Sony 18-50. Що можу сказати? Цей об'єктив добре підходить для пейзажних зйомок і репортажів, коли потрібно захопити широкий кадр. Проте при зйомці дрібних деталей на максимальному зумі іноді виникають труднощі з фокусуванням, така вже його особливість. А ось робота з вінтажними об'єктивами мене вже приємно здивувала. Це не просто скло з пляшок, як кажуть, а справжні шедеври оптичного мистецтва. Почнемо з Vivitar 24 мм f2.8. Я взяв його на прогулянку і зробив декілька пейзажних знімків на річці, де знайшов цікаві мідії. Результати вразили: чіткі, якісні знімки, які залишають приємне враження. Наступний RMC Tokina 2 28 мм f2.8. Хоча у мене було не так багато часу, щоб повністю його розкрити. Світлини, які вдалося зробити, вийшли чудовими, різкі, з хорошим контрастом. Японська якість оптики не підвела. Canon FD 50 мм f1.4. Це м'який об'єктив із красивим боке, який я просто обожнюю. Я прогулявся з ним навколо озера, фотографував квіти і навіть зняв кілька кадрів на святах. І як же ж без нашого чотирилапого друга Чейзіка? Не забудьте передати йому привіт у коментарях. Геліос 77 М4, фокусна відстань 50 мм, діафрагма 1,8, справжня акула вінтажу. На кроп-матриці його ефект закрученого боке трохи губиться, але все ж таки залишається помітним. А якщо знайти правильну локацію, то можна отримати дійсно казкові кадри.
Геліос 44-2 – найпопулярніший і масовий об'єктив із фокусною відстанню 58 мм та діафрагмою f2. Йому пощастило бути на весіллі, яке відбулося в спекотний липневий день. Красива церемонія, веселі гості і, звісно ж, тортик. Все це створювало атмосферу, яку було легко зберегти у фотографіях. І завершить нашу прогулянку дальнофокусний Canon FD 80-200 f4 SSK. Я фотографував ним людей, які відпочивали на озері, та навіть спостерігав за бакланами, які позували ніби справжні моделі. Вони старалися виглядати елегантно, і мені вдалося передати цей момент у кадрі. На цьому я завершу свою історію. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої думки в коментарях. Ваша підтримка дає мені наснагу на створювання нових роликів. Також запрошую в мій профіль на OLX, де з'являється вінтажна оптика та щось цікавеньке. Звертайтесь, буду дуже вдячний. Посилання в описі під відео. До зустрічі, фотомайстри!